І повертаємося до ситуації в Херсоні. Яна Самко розповість подробиці. Нагадаю, зранку росіяни зруйнували частково, а вдень знищили будівлю обласної військової адміністрації. Колего, які деталі є на цей час?
Колега, вітаю. Вдруге за день російська авіація атакувала Херсон керованими авіаційними бомбами по будівлі, знову-таки, Херсонської обласної державної адміністрації, яка вже довгий час стояла порожня. Туди прилетіли дві керовані авіаційні бомби, які фактично зруйнували середину будівлі, склавши її і залишивши за собою руїни. О, якщо о п'ять двадцять п'ять керовані авіаційні бомби зруйнували лише часткове перекриття між поверхами та дах, то близько п'ятнадцяти двадцяти п'яти вони фактично склали все те, що вони до цього не зруйнували. Більше про ситуацію саме з будівлею прошу далі пряму мову заступника голови Херсонської обласної державної адміністрації Володимира Ключевського.
Сьогодні зранку три каби прилетіло в центральну частину споруди. Було частково пошкоджений дах. Буквально годину назад вже на будівлю прилетіла балістична ракета, десь півтора тонни ФАБ, і вона рознесла вщент нашу історичну будівлю, яка, де був обком Компартії Херсонський, де була, було представництво президента України, обласна державна адміністрація.
Зазначу, що середмістя Херсона після повторного удару авіації Російської Федерації е, залишається майже порожнім, але нам вдалося відшукати людей, які на момент атаки знаходилися безпосередньо там, бо закривали вже вибиті раніше вікна та фасади, або проходили поруч. І далі прошу пряму мову їх реакцію на те, що відбувається сьогодні в місті.
Ну, два раза было. Раз был прилет, а потом второй. Потому что движок первый я услышал, я еще так спал. А второй мы уже со знакомым были уже в коридоре, были, были, были в доме в коридоре. По-скотски это реально противно, и вот этих вот, вот этих вот, вы поняли, кого их надо, ой, реально, чтобы их не было. Вот, вот, тут, чтобы России просто не было, чтобы вот не стало и все.
Ми два чули, один десь з дрона десь там, а потім оце вже тут гахнуло сюди, в здання це адміністрації. Ну, три з чимось дня.
Зазначу, що за інформацією, яку повідомив Володимир Ключевський, кореспондент Суспільного, наразі травмованих людей внаслідок цієї атаки немає, але це попередня інформація. Зазначу також, що ми вкотре за день маємо включатися з укриття, тому що Херсон перебуває під періодичними обстрілами з арти та дронів з тимчасово окупованого лівобережжя російськими військовими. Наразі така безпекова ситуація і в Херсоні. Студія.
Спасибі, Яно. Яна Самко про наслідки авіаударів по Херсону. З укриття працюємо ми, тому що, нагадаю, по Україні частина областей зараз у режимі повітряної тривоги.